Привіт, малята! А чи знаєте ви мене? Я гучномовець. Ви мене часто чуєте, але, мабуть, зблизька не бачили, бо зазвичай я знаходжусь високо на дахах самих багатоповерхових будинків, щоб чути мене було звідусіль. Отже, давайте знайомитись. Я дуже корисний і важливий. Я вмію гучно говорити. А ще я попереджую про небезпеку. Ось таким звуком сирени. Ви чули його? Але лякатися його не потрібно, бо звук сирени просто попереджує, що десь помічена небезпека і треба бути обережним. Я впевнений, що ви знаєте, що потрібно робити, коли ви чуєте сирену, сигнал повітряної тривоги. Але давайте разом пригадаємо, що потрібно у цьому випадку робити. Передусім сказати: я чую сигнал, я знаю про небезпеку. Та пам'ятати, що не слід панікувати, боятися, бігти. Необхідно відійти від вікон, скляних поверхонь, дзеркал, вітрин тощо, заспокоїтись, одягнутись, взяти з собою тривожну валізку з їжею, водою, одягом та пройти до найближчого укриття разом з дорослими. Якщо ти живеш в багатоповерховому будинку і немає можливості спуститися в укриття або паркінг, то дотримуйся правила двох стін. Ти можеш сховатися за двома глухими стінами, тими, що без вікон. Перша стіна закриє тебе від удару, а друга від уламків стіни, вікон, меблів тощо. Отже, знайди безпечне місце в домі. Це може бути коридор, передпокій, там, де немає скла та дзеркал. Сядь або ляж на підлогу, укрийся ковдрою або покривалом та чекай відбію повітряної тривоги.
Якщо ж на подвір'ї ти з друзями грав, у школі сидів чи просто гуляв, сирену почув, що лунає здаля, швиденько збирайся, йди в укриття. Якщо сирена у школі застала, то вчителя слухай, роби, що сказали. Їжу наплічник з собою бери, спокійно за вчителем в схованку йди. Тож, друзі, дотримуйтесь цих простих правил. Вони часто рятують життя. І пам'ятайте, я турбуюсь про вас. Все буде добре, все буде Україна.